Друзі, усім алоха! В сьогоднішньому випуску на вас чекають огляд шести матчів. Джа Морант реально відмовляється данкувати. Леброн Джеймс розмочив серію з двадцяти промахів здалеку, а Тайлер Хірро роздав сім триочкових за чверть. Тож я роздаю всім побажання смачного і давайте вриватись! Філадельфія приймали Орландо, Філа виграла два матчі поспіль, ось це так новина, тому можна знову всіх лідерів посадити на лавку, на відпочинок, Ембід out, Джордж out. До речі, про Джорджа є цікава статистика, це не звинувачення, це скоріше просто для кумедності. У нього в цьому сезоні дванадцять зіграних матчів і шістнадцять випусків подкасту. При тому, що грати матчі – це його основна робота, тим часом в складі Орландо осяє їх німецька машина. Це двоє гравців одразу, брати Вагнери дуже класно сьогодні грають, і Моріц, і Франц. Пізніше Ентоні Блек, чудова передачка у транзиції на Джейлена Сакса, який сьогодні вирішив влучити майже все здалеку, чотири з восьми триочкових у нього. І Орландо вже на плюс сім попереду у третій чверті. Філадельфія намагається здобути свою третю перемогу поспіль, звучить просто як у казці. І у цій казці Джеред Маккейн, новачок, виглядає пречудово, двадцять чотири очки забиває із чудовим відсотком. І перевага Орландо вже не така й велика, вже не така й впевнена. Далі Тайріз Максі каже, я своєму новачку буду допомагати, чим зможу, але зміг небагато. нуль із семи здалеку, шістнадцять очок на рахунку. Пізніше в третій чверті, подивіться, яка атака від Орландо, подивіться на цю передачу від Сакса, майже не дивлячись за спиною на Франца Вагнера. У молодшого Вагнера сьогодні тридцять очок. Так, далеко не ідеальний відсоток влучання, але десять із десяти штрафних кидків все одно поцілив. Повернемось до Філадельфії. Подивіться на рахунок. Вони все ще тримаються. Молодці, які у третій чверті. Джеред Маккейн влучає ще одну трьошку. І це вони сьогодні без Ембіда, без Джорджа, без Андре Драмонда, без Кайла Лаурі. Та й взагалі без надії. Таке враження все було для Філадельфії у цьому матчі. Вони знову програють майже десятку. Орландо робить чудовий ривочок десять два на старті четвертої чверті. Але при цьому сімдесят шості все одно показують характер. Тайріз Максі, подивіться, скорочує всього лише до мінус одного. І у Філи навіть був шанс у кінцівці. вісім секунд до кінця, Максі з дальньої дистанції не влучає. Але там був контакт, там було порушення правил, яке арбітри знову не помітили. Таким чином Орландо переривають неймовірну серію Філадельфії з двох перемог поспіль. Бостон Селтікс приймали Детройт Пістонс, і не грає у нас сьогодні найкращий гравець найкращої команди Джейсон Тейтум. Кейд Каннінгем на місці, Джейлен Браун на місці, каже, я сьогодні замість Тейтума тридцятку наберу взагалі без проблем, тим паче проти Детройта. І починає свою роботу виконав-, виконувати прекрасно. Хороша передачка на Крістапса Порзінгіса, далі у транзиції Каннінгема без проблем обігрує євростепом. Бостон, як завжди, стартує просто феноменально. Браун ще у проході набирає очки двадцять три сім. Ось такий у нас початок матчу. Але ж це Бостон. Вони люблять вигравати плюс тридцять, потім опуститись до мінус двадцять і потім знову виграти плюс тридцять. Вони трішечки віддають свою перевагу, там чотирнадцять очок все-таки зберігається. Браун! Браун, ти що робиш? Ого, Браун, так не можна. Який шикарний данк і який не дуже красивий жест після. Ну все, я не знаю, тепер Брауна в такій толерантній лізі посадять у в'язницю на двадцять чотири роки. Дерік Уайт тим часом ще збільшує відставання, точніше перевагу своєї команди. Уайта дабл-дабл з асистами, далі Порзінгіс береться за справу, потім знову Браун розкручує Тобайса Харріса без проблем. У Брауна двадцять вісім очок, у Порзінгіса двадцять шість. Обидва також збирають по дев'ять підбирань і плюс дванадцять Бостон попереду, не дуже впевнена перевага, Порзінгіс робить плюс чотирнадцять. У Детройта у відповідь починають провалюватись триочкові, причому із абсолютно космічною ефективністю. Тобайас Харріс робить всього лише мінус десять. У Тобайаса двадцять сім очок, шість із дев'яти здалеку, але у Бостона у стартовій п'ятірці вийшов також Хаузер і каже, я очки Тейтума наберу без проблем, набирає двадцятку, влучає п'ять із десяти здалеку. Бостон знову на більш-менш комфортній перевазі, там ще є Пейтон Прічард з лави запасних, дев'ятнадцять набирає. Що ж стосується Детройта, у відповідь, ну вони реально намагались. Вони влучили сьогодні двадцять три очкових із тридцяти дев'яти. Це більше п'ятдесят відсотків. Там у них Бізлі дав двадцять три, Кейд Каннінгем двадцять сім. Щоправда, всього цього було недостатньо проти такої машини, як Бостон Селтікс. Джейлен, дуже несподіваний жест від тебе був після данку. Що це було, розкажи, будь ласка. Нічого такого, просто розпал гри, розумієте, емоції, дуже емоційний момент був. Але знову ж таки, я впевнений, що і ен бі ей, і асоціація гравців, вони такі досить чутливі до таких моментів, і я думаю, що за мене візьмуться. Ти думаєш, що тобі прилетить щось, щось типу штрафу? Так, звісно, звісно. Лос-Анджелес Кліпперс, Міннесота Тімберволвс – це обидві команди, які дивують своїм стартом сезону. Кліпперс тим, що виступають на голову краще очікувань, ну а Міннесота навпаки. Кліпперс, до речі, грають сьогодні back-to-back, грають сьогодні без Нормана Пауела та ще парочки ключових гравців. Тому Міннесота намагається цим користуватись вже на старті поєдинку. Ентоні Едвардс влучає здалеку. Наз Рід чудово грає під своїм кошиком. Пізніше Едвардс стягує на себе. Хороша передачка на Рендла.
І вже двозначна перевага, та ба більше, вже плюс шістнадцять. Вже Рендл з дальньої дистанції робить плюс дев'ятнадцять для Міннесоти. До речі, у Рендла було шістнадцять поінтів вже у першій чверті. Далі розвал Кліпперс продовжується. Подивіться, це Джош Мінот гатить згори. Хто, бляха? Отож! Джош Мінот, третій рік у лізі, сорок, сорок якийсь там пік, тринадцять поінтів сьогодні набирає, плюс вісім підбирань. Як бачите, у відриві Рендл вже робить плюс тридцять для своєї команди, у нього двадцять очок на рахунку. Далі у третій чверті Ентоні Едвардс робить чергове перехоплення, вже перевага Міннесоти більше тридцяти очок. Чому чергове перехоплення? Тому що втрат у Кліпперс сьогодні було аж двадцять штук. На цьому продовжуйте слідкувати за рахунком. Ентоні Едвардс набирає сьогодні шістнадцять поінтів. Подивіться, вже майже плюс сорок. Майже плюс сорок. Зараз Ентоні Едвардс у швидкому відриві забиває трьошку на плюс тридцять дев'ять. Сьогодні проти Міннесоти грають не Лос-Анджелес Кліпперс, а якісь Лос-Анджелес Кліпперс із сайту Тему. Бонс Хайленд вісімнадцять очок, ну і все. Далі там Харден п'ять, Зубац чотири. Ну і Норман Пауелл та Тайрон Лю з такими виразами обличчя, як наче їм пообіцяли включити світло, а виключили ще й воду. Лос-Анджелес Лейкерс тільки но вчора програли тридцять очок проти Міннесоти. Хотілося б сьогодні побачити певну гордість, певний характер, тим паче Леброн Джеймс приїхав до Майамі, це значить, що він у другому своєму домі, якому приніс два чемпіонства. Його тут люблять, пам'ятають, шанують, поважають. Ну і Леброн починає робити речі, які, в принципі, і робить зазвичай Леброн Джеймс. Середньої дистанції влучає, далі у відриві бень згори. Леброха набирає десять очок вже у першій чверті, всього двадцять дев'ять, з вісьмома асистами, з чудовою реалізацією. Щоправда, подивіться на рахунок, Майамі все одно на плюс п'ять попереду у першій чверті, у другій вже на плюс дванадцять. Данкан Робінсон, чудовий алейупчик на Бем Адебайо. У Бемондо чотирнадцять очок, десять підбирань, сім асистів, пізніше мінус десять для Лейкерс залишається. Леброн Джеймс у транзиції бачить Джиммі Батлера, лізе під кошик Кевіна Лава, без проблем обходить свого колишнього тіммейта. Але все одно подивіться на рахунок, сімнадцять очок горять Лейкерс після оцього данку від Джиммі Батлера. У Батлера сьогодні майже без промахів, сімнадцять поінтів, дев'ять підбирань. Як же він тут обходить Ентоні Девіса, це дуже, дуже складно зробити. Щоправда, трішки легше, коли Девіс не в своїй тарілці, як сьогодні у нього вісім очок всього лише. Леброн Джеймс з дальньої дистанції нарешті розмочив свою серію невдалих, невдалих кидків. У нього було нуль із двадцяти до цього, сьогодні нарешті влучив. Він обходить Кайла Корвера у списку найкращих снайперів. Ну а далі подивіться, що робить Тайлер Хірро. Він влучає триочковий за триочковим, триочковий за триочковим. І все це поспіль. Він влучає сім трьох за одну чверть. двадцять одне очко тільки за третій відрізок. Всього тридцять одне. Ну а Лейкерс ганебно програють мінус сорок.
Це ганьба.
It's embarrassing. Uh, I'm embarrassed.
Ганьба для мене, ганьба для нас всіх. Це була, ви знаєте, така гра, в якій, е, в якій ми взагалі не показали свій рівень,
That's not a game that I thought we had uh,
свій рівень го-, готовності битись і свій рівень професіоналізму.
fight, like professionalism. You know, I'm not sure what was
Зараз ось так з льоту я не можу, не можу сказати, через що конкретно ми програли, але на майданчику має бути відповідальність.
lost in translation. Um, there has to be some ownership on the court. I'll take all the ownership in the world. This is my team.
Я за це беру відповідальність на себе.
I lead it, and I'm embarrassed.
Це моя команда, я її веду, і це ганьба. Знову ж таки, я не можу фізично змусити нас ось зібратись в одне ціле.
I can't, can't physically get us organized. I can't physically be into the basketball. I can't physically talk and call out lanes and physically call out coverages.
Я не можу фізично змусити нас там працювати в захисті. Фізично я всього цього зробити не можу.
It's, I'm not, and by the way, I'm not blaming players.
І знову ж таки, щоб ви розуміли, це важливо. Я не звинувачую гравців, не звинувачую.
Not, I, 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 I own this. I own this, but
Але на майданчику теж має бути відповідальність.
there has to be some ownership on the court.
Ви знаєте, немає нічого, що може допомогти в цій ситуації, немає ніяких комбінацій, немає ніяких, е, ніяких додаткових схем, якщо ти сам не хочеш виходити і змагатись на повну силу. Немає. Е, слухай, цього сезону, Леброн, було ось останній з останніх матчів, друга половина у вас була дуже погана. Що, що із цим робити? Я не знаю. Ось це нам і потрібно вияснити, це наша робота, тому що це повна ганьба. Е, Джей Джей Редік щойно сказав, що я згоден з усім, що він сказав. Ви вже спілкувались? Так. Все, що він сказав, я погоджуюсь на сто відсотків. На тисячу відсотків. Бруклін Нетс приймали Індіану. Бруклін дещо вражає своєю досить впевненою грою на старті чемпіонату, особливо ось цей хлопчина, Кем Джонсон виглядає просто шикарно. Ну а Індіана навпаки, одна із найменш стабільних команд цього сезону, і це не дивлячись на те, що минулого року вони грали у фіналі конференції. Старт зустрічі у нас досить рівний, Обі Топін непогано тримає Індіану, але його вистачило рівно стільки ж, скільки воєнного стану у Південній Кореї, ненадовго, тому що Бруклін починає бігти вперед. Бен Сімонс данкує, як вам таке взагалі? Пізніше Бен Сімонс віддає результативну передачку. Далі взагалі якийсь треш. Нік Клекстон заряджає здалеку і влучає. У Клекса шістнадцять очок, вісім підбирань. Вся команда за нього радіє, плюс двадцять вже Бруклін попереду. Кем Джонсон додає з дальньої дистанції. У нього знову шикарна реалізація здалеку, сім із тринадцяти з триочкової. Тому Індіана знову заганяє себе у дуже жорсткий дефіцит. Вони у першій половині допускають дванадцять втрат і реалізують всього лише чотири із вісімнадцяти з триочкової дистанції. У другій половині Індіана потрохи-потрохи починає повертатись, там Майлз Тернер щось із себе представляє, Ті Джей МакКоннелл дає чотирнадцять поінтів, Тайріс Халібертон здалеку влучає, у нього сімнадцять очок, вісім асистів. І таким чином у нас в середині четвертої чверті вже рахуночок був рівний, вісімдесят вісімдесят. Індіана молодці, вони повертаються, Бен Сімонс каже, ближче не підпущу.
Данкує знову, потім хороша передачка у транзиції. Це у нас, здається, Джейлен Уілсон, другорічка, розбирався під кошиком, ну а найрезультативнішим у Брукліна стає сьогодні Кем Джонсон, двадцять шість очок, сім із тринадцяти здалеку. У кінцівці вони не залишають Індіані шансів і завдають їм вже чотирнадцятої поразки в сезоні. Фу. Гей, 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 бандо, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. Всього лише сто гривень донат, і ось ці подаруночки можуть стати твоїми. Пірнаю допис за всіми умовами. Дві дуже гарячі команди у нас зустрілись. Мілвокі Бакс, які мають сім перемог поспіль, проти Атланти Хоукс, які мають чотири перемоги поспіль, дві із них над Клівленд Кевелірс. Тому подивимось, хто у цьому бек-ту-беку краще себе покаже. Яніс Антетокумпо, скидка на Джексона, і за ним одразу ж додає. Пізніше Торіан Прінс отримує передачку від Лопеса, який вже рятував м'яча, і хороший пас на Антетокумпо знову. Яніс виглядає точно як, ну, топ два гравець у всій лізі, можливо, після Ніколи Йокіча тільки. Він знову набирає сьогодні скажені цифри, щоправда, Атланта, їх дуже багато, у них дуже широка лава запасних, вони дуже швидко бігають, вони дуже універсальні, і за цими швидкостями Бакс трішечки не встигають. Аньєка Оконгву тринадцять очок дає з лави запасних, класно розбирається у транзиції. Пізніше лава Атланти продовжує тиснути. Богдан Богданович створює простір для Клінта Капели, який розбирається один на один із кошиком. У Капели сьогодні сімнадцять підбирань, у Богдановича п'ятнадцять поінтів, він чудово влучив. Він після минулого матчу влучив паршиво і залишався прямо після гри, працював над своїм джампшатом і працював, як бачимо, не дарма. Джейлен Джонсон! Обожнюю його данки, як же зависає в повітрі цей чувак. І ось ще один! Данчело просто! Через трьох людей майже всадив у кошик. Джейлен Джонсон двадцять три очки, тринадцять підбирань плюс п'ять асистів. Майже на двадцятку Атланта вже була попереду, вони домінували сьогодні у фарбі. Деміан Ліллард каже, тут наступає Dame Time, скоро я вам не дам все так просто, здалеку також насипаю. Дейма сьогодні двадцять п'ять очок, п'ять триочкових, чудовий відсоток. У Яніса тридцятка. Але проти ось такого різнобарв'я, яке пропонує Атланта, Бакс були сьогодні просто не готові. До речі, Трей Янг набирає сімнадцять. Бандо, тепер трішечки новин. Кевін Дюрант в останньому матчі залишив майданчик через ушкодження гомілкостопа. Але, за словами Шемса Чарані, він пропустить близько тижня, тому що ушкодження несерйозне. В цьому сезоні тридцятишестирічний Дюрантула є чи не основним чинником класного старту сезону від Фінікса. Кей Ді набирає двадцять шість плюс сім плюс півтора блокшоти за гру із космічною реалізацією п'ятдесят чотири відсотки з гри і сорок п'ять відсотків з дальньої дистанції.
Джа Морант перестає данкувати. О, ні! Ми сприйняли це спочатку як жарт, коли Морант це сказав пару матчів тому. Ну, типу, як найкращий данкер в лізі не буде данчити? Але після останньої гри з Далласом гард Мемфіса сказав: я реально намагаюсь не робити данки. Ви думали, я жартую? Я геть серйозно. Тому з одного боку це дуже розумно, тому що ризики травм значно зростають, коли Морант вилітає головою до кошика кілька разів за матч. Але з іншого боку, ми тільки цього від нього і очікуємо. Що за матч Мемфіса, де Морант не зробив вірусний хайлайт? Come on! Мені чогось так від цього прикро, що ж до самого Джа, то він каже, можете мене зафукувати, забукувати, я із цим абсолютно окей. Друзі, ну і під кінцівку, як завжди, величезна подяка всім спонсорам та патронам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші теплі коментарі. Якщо хтось хоче доєднатись, посилання знайдете в дописі. На цьому всім до завтра і па-па!